Дорогі кавомани, я в самому центрі палацу спорту, де грає Олімпіакос. Дуже погане освітлення. Я довго шукав, як сюди зайти, але я зайшов. Я зараз прямо в центрі корта, де грає знаменитий Спануліс, Принтезіс. Ріта тут є. Стадіон дванадцять тисяч вміщає. Це всі титули ви бачите, які Олімпіакос виграв. Це одна, там тренера сидять. Це корзина одна. Дивіться, який зал. Чик-чик-чик. Це ще які титули. Чу-чу, їх тут багато. В центрі круга стою. Тут просто хтось бігає. Це, до речі, третя допоміжна корзина в них. Дивіться, здоровенний. О, це другий кош. Тут столик, стоять люди. А Олімпіакос, до речі, завтра грає в фінал чотирьох. Дивіться, літають пташки, все одно, як в текстильщику в красному здании. От корзина, якщо був би м'яч, я зараз би б кидав би. Паркет такий, як в текстильщику, нічого особого. Є. Ріта зараз, тільки що сиділа де Івкович, зараз просто сидить на столику. Це емблема, центральний круг. Олімпіакос. Да. Зараз я підійду до цих. Ріта, є там хоч нормальна одна фотографія зі мною? Зараз тут, де сидить Івкович, сидить Рітина сумка. Це скамейка, де в майбутньому, може, Назар Кисельчук буде сидіти. Олімпіакос, Олімпіакос. Це все зал. Тупо на площадці. Все. Ріт, зроби ривок.